Доброго дня, товариство. Рада вам представити команду, яка сьогодні у нас, по суті, я так розумію, здійснюється прем'єра унікального проекту «Інтерактивна карта сакральних пам'яток Львівщини». І надзвичайно рада, що презентація цього проекту відбувається саме в нас, адже наша Жовква, як ми всі розуміємо, за кількістю пам'яток може конкурувати лише зі Львовом.
Ми вирішили, що треба думати про щось сучасніше. Крім того, що ми друкуємо, як по-іншому доносити інформацію про наші унікальні пам'ятки сакральні і не тільки. Так, ми вирішили поєднати друковану книжку, яка не втрачає своєї цінності, і інтерактивну мапу. Ми її ще ніде нікому не презентували і не розказували. Це справді є ексклюзив для Жовкви. Вона буде запущена, є автор цього інформаційного порталу Oleksa Pidzharyy, і ми запустимо це з жовтня місяця. Зараз вже є в Фейсбуці інформація, воно так і називається «Інтерактивна карта сакральної спадщини Львівщини».
Ми вирішили, що треба удоступнити всі ці надбання більш сучасним способом, тобто через інтернет. І так було задумано, задуманий наш проект про інтерактивну карту «Сакральна спадщина Львівщини». Отут в бібліотеці ми залишаємо ку ар-коди з покликаннями. Можна собі зайти відразу на Фейсбук або Інстаграм-сторінку нашого проекту, і там в режимі онлайн, тобто в реальному часі, ви будете довідуватися про те, як працює наша теперішня експедиція у складі п'ятьох науковців, а також фотографа і нашого програміста Олекси Піджарого, і організатора всіх експедицій пана Івана Щурка, і авторів пані Оксани Бойко, пані Мар'яні, ну, Мар'яна Студницька, а також ще сьогодні не присутні Роксоляна Косів і Богдан Зятик.
Як рухається так.
Отож, таке гроно мистецтвознавців допомагає нам по-новому глянути на ці скарби, що збереглися у наших церквах, і, головне, оприлюднити всі ці е, речі, тому що оприлюднення є важливим. А коли подивляться науковці, то вони це зафіксують, збережуть, і навіть при якихось тяжких випадках, які часто Ну, часом можуть трапитися, і ми будемо мати пошкоджений той чи інший об'єкт мистецтва. За тими фотографіями і описами реставраторам буде набагато легше відновити пам'ятку. То раз, а по-друге, якщо люди знають, наскільки цінне в них в церкві зберігається мистецькі твори, вони їх більше бережуть і не доручають перемальовувати, наприклад, нефаховим художникам, які говорять, що за, за дуже дешево ми вам зробимо все як євроремонт. А за, за те, як відбувається от робота з пам'ятками, то сьогодні вам розповідять автори, члени експедиції, учасники, які працюють над цим складним проектом. Дякуємо Українському культурному фондові, що він профінансував цю ідею і уможливив хоча б перший етап її реалізації, оскільки ідея, звісно, не на один рік, але головне добре почати. І, як написано в передмові до цієї книги, на чомусь вже зробленому побудуємо і нашу майбутню працю. Дякую за увагу.
Пані Оксано, вам слово. Що скажете нам про, про цю досвід експедиції?
О, ви знаєте, я дуже довго працюю з пам'ятками, бо я є працівник Інституту Укрзахідпроектреставрації. Власне, в тій сфері е, культури ми такі, знаєте, ми кинуті на призволяще. Тобто, якби держава нами не дуже е, опікується, і ми мусимо собі давати раду.
Опікою.
І, звичайно, коли ти бачиш, що було і що сталося, власне, через те, що люди мають гроші, то стає досить сумно, тому що ті гроші, ті кошти, а це дуже великі кошти. Ви, напевно, знаєте, що таке е, осучаснити, бо інакше не можу сказати, церкву. Це просто заміна матеріалів, всіх традиційних матеріалів на сучасні. Це дорого. І я розумію, що це, ну так, з досвіду вже, знаєте, я емоційно говорю, я не готувалася е, до, до цього виступу, і ці думки, вони там рояться, їх треба поскладати якось, а поскладати їх треба сісти і добре подумати. Е, отже, е, причиною завжди є хтось є ініціатором тих змін, і тих змін не найкращих. І, як правило, це є священник, бо він би мав все-таки бути тою освіченою людиною. Бо треба ж все-таки вернутися назад, коли творилася ця е, церковна архітектура, вона творилася з якимось задумом. Бо колись люди давніше будували дерев'яні церкви, а в кінець е, дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття це усвідомлено наші Е, кращі уми під е, керівництвом єпископів, пізніше, е, дякуючи Шептицькому, ми мали вже е, дуже фахових архітекторів, дуже фахових е, малярів, художників. І вони це втілили в ту церкву. Розумієте, це є, чесно кажучи, коли це дивишся і бачиш одну церкву, другу, і думаєш, це люди, ну, реально жертовно, бо, звичайно, гроші треба були, були меценати, але жертовно, думаючи про Україну, не було держави. І ми творили культуру таку, направду, якої в світі немає. Тобто є щось інше, але ми маємо таке, яким ми впізна-, впізнаємося. Ми маємо цю дерев'яну архітектуру, яка дуже е, ефемерна, вона ранима, її треба оберігати.
Своєрідна.
Своєрідна, бо того немає в світі ніде, це правда. І з іконостасами. І це дійсно цікаво. І, на жаль, люди не розуміють того. Я це, е, я, я сваруся часами. Сьогодні я сварилася, і мене Іван зупиняв. І, і я просто не витримую, розумієте, тому що люди такі шалені гроші, за ті шалені гроші вони просто зіпсули. А я бачила це, коли воно було гарним все. Розумієте, ну для чого бляху перекривати булатом? Ну ви хочете, щоб так блистіло, як в Москві. Це ж московська традиція, це не наша традиція. Дахи були цілі, їх треба було пофарбувати. Але ж ми все розуміємо, чому це так робиться. Стіни покрили, вони були нормальні. Ні, треба було якимись там шубами е, і, і всім, чим попало. Найважніше вікна. Мурована церква з чудовими вікнами, часами з вітражами такими простими. І вони замінені на пластик. Підлоги теплі. Ну, в одній церкві ми були, де тепла підлога і пластикові вікна. І ти задихаєшся там. Для чого? Як ви вже зробили теплу підлогу блискучу, то нащо ви закрили ті вікна? Вони металеві, вони ще сто років не мали. І це є величезна проблема. Величезна проблема. Можна плакати, про багато об'єктів говорити, але от ми, я, я мала три експедиції. За ті експедиції це дуже насичено, справді насичено, ми втомлені. Е, багато позитиву, багато болю. Е, чому цей наш народ не такий, як би нам хотілося? І вони пояснюють, ті люди, кажуть, та це церква, ми до церкви ходимо молитися, це не музей. Правда. Але коло дерев'яної церкви збудували велику муровану церкву. Нема кому ходити. Це є, це дуже поширено, так? Тому що села стали менше. Ця дерев'яна закинута, і вона падає. І було таке, ми, ми в сьомому році з Василем Слободяном приїхали до Старої Спар'яви, І мурована церква, а ця шопа стоїть шопа, одна баня, що видно, що то церква, але вона закинута, все позаростало. І знаєте, з тих поїздок є три дуже позитивні, з трьох поїздок три позитивні приклади, дуже позитивні. Це, власне, церква в Старій Скваряві, бо пані доглядачка, яка там була, вона, вона дуже мудро сказала. Каже, ви знаєте, це було таке закинуте, і ми всі не розуміли, ми маємо церкву нову, ми ще її не викінчили, ми скидаємося, а це нам не потрібно, ми думали, чи її розібрати і чи її спалити, ну, але най собі там валиться. Але коли Василь Слободян приїхав, бо вона була закрита, ми не могли доступитися, приїхав отець Іван, там був такий, і він якось, я вже не пригадую, як то було, він відчитав напис тисяча п'ятсот восьмий рік. І ця церква, виявляється, дуже давня. І дякуючи отцеві, такий був мотор, він дуже активний, і він підняв всіх, і ту церкву відреставрували, відреставрували грамотно. Фахівці відреставрували. Звичайно, що це кошти, але він стукав. Той, хто стукає, то йому двері відчиняються. І ця церква стала, ну, таким зразком, ну, так, якби ти приїхав до Польщі десь чи десь на захід, і ти е, нормально, ти чуєшся цивілізованою людиною. Було дуже приємно, ми зранку приїхали, і там була екскурсія, і та пані каже, оце, що ми хотіли її розібрати, а тепер я думаю, які ж ми були дурні, та воно ж таке цінне, та це місце намолене, та воно таке гарне, як можна було так думати, чому нам ніхто не підказав? І це десь вина. І я чую таку вину на собі. Ну, я, ми науковці, але, але якась вина, можливо, є, якісь недопрацювання. Ми, коли їздили, це все бачили, то ми навіть таке, знаєте, вручну виготовляли, що можна робити, що не можна. Ми давали священникам, це нічого не допомагає. Правильно Іван каже, та він десь там кинув і не, навіть не прочитав цього. Ну, але це емоції. Інша церква, яка дуже так само, ну, позитивна, вона, правда, є в ЮНЕСКО, це в Потеличі. Це, ну, справді, там є розписи і там є збережено так належним чином це все. Там є гарний краєвид. Але я вже так по об'єктах, і ви, напевно, знаєте, але коли ми прийшли на ту церкву, яка збудована в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році Олександром Хижанським, це дуже гарний архітектор. І я її бачила, як вона в автентичному вигляді, можна сказати, була, і вона була цілком прилична. Та церква збудована на місці дерев'яної, не знаю, що з нею сталося. І там є дуже гарна дзвіниця дерев'яна стоїть, дуже гарна. Розумієте? І ця церква, вона настільки гарні пропорції в неї. Це дійсно фаховий архітектор зробив. Він зробив гарні вікна, двері, двері, е, кіот, е, і скульптури по боках Ольги Володимира. Це робив такий знаний скульптор е, Андрій Коверко.
Ось. І тепер ми здалека вже побачили, що вона під булатом, блистить геть до Москви, стіни жовто-зелені, ну, могли бути ще жовто-сині, бо це так само вияв патріотизму, знаєте, кругом опарканена бетонними такими плитами, ну і виглядає жахливо. І, і це сльози, тому що ми не вміємо поцінувати, і, і люди того не можуть зрозуміти, ті, що роблять. Вони думають, що вони роблять так, ну, як добре. Ось. Ну і ще одна церква, що дуже вразила позитивно, це не в вашому районі, це була церква в Жирівці, Жировка, вона Жирівка чомусь кажуть. Це так само люди, знаєте, е, зробили реставрацію не до кінця. А вона була дерев'яна церква, вона була ціла е, оббита, це все зняли, тільки лишилися ще е, бані покриті бляхою, але вона виглядає чудово. При тім, що е, реставрація дорога, але часами то, що ми бачили, що робиться, воно ще дорожче коштує, чесно кажучи. Що саме дивишся, скільки там матеріалів є, то ну, людям треба якось пояснювати. І от, ну, добре, що отець, напевно, розумів, і, напевно, якась вирозуміла громада була, щоб не пішли на те, щоб не зробили так, як має бути, під гонтами, з відкритим брусом, грамотно зроблено. Якщо є фахівець, то грамотно він зробить і водовідведення, щоб стіни не замокали, бо дуже часто так є, що все забетонують і воно все нищиться. Е, ну, е, прикладів багато. Я не, ми побачили оці ваші жовківські церкви. Реально є дуже багато всього, про що пан Іван говорив, тому що гроно е, е, малярів було дуже, дуже фахове. Це і Горняткевич, і Боцманюк, і Ховжун, і, і Осінчук, і ви це все маєте. Це люди, які вчилися в європейських е, інституціях. Вони несли глибоку культуру. І коли подивитися на це, знаєте, як вони, ті клаптики, ті рештки, які лишаються, то ну, ну, думаємо, ну це дуже добре зроблено. І коли по тому поверх дозволяли собі якісь шляп-майстри поправляти чи відновлювати, і я думаю, що це було більше заробіток, вони собі самі рекламували себе і казали, що ми вам тут добре зробимо. І ті е, святі перетворюються в таких почвар страшних, що як можна там молитися. Ну, але це все є. Тому, щоб, е, е, перепрошую, не буду довго про це говорити, щоб якось це внормувати, я думаю, що це питання, звичайно, держави. Інше питання – це, це питання, проблема е, Реакції церкви. Тому що церква мала би реагувати на то. Якщо, власне, знову повертаючись назад, то це церква будувала, і церква брала кращих архітекторів, кращих іконописців, кращих різьбарів. Це різьба просто, ну, фантастична. Воно все було зі смаком в стилі зроблено. І тому зараз це викидати, різати, нищити, замінювати на невластиві матеріали, це просто дуже сумно. Тому, як, як не знаю, я дякую, звичайно, що мене запросили до цієї співпраці, бо то в основному є академія, а я якби збоку. Е, е, ось, і воно, звичайно, дуже приємно, тому що це Україна, вона надзвичайна. Ти дивишся на цей краєвид, на він, цей краєвид маркований церквою, гарною церквою. І, і болить, коли воно не так, як має бути. Знаєте, дивишся, ті баня з хрестом, а тепер ті хрести познімали. Кожна церква мала свій хрест, спеціально зроблений до тої церкви. Слухайте, зняти хрест і поставити штампований, а ті, це ж огромні ті хрести, воно ж важке. Розумієте, і під дзвіницею лежить. Ще сто років немає цей метал. Та він же ж стояв би там і стояв. Нащо ж ви це знімаєте? А ми його там поставимо, каже, на якійсь каплиці. Та він же ж завеликий. Чого ви його там маєте ставити? Ну, але вже зробили. Ну, тому, власне, я не знаю, якщо ви маєте десь впливи якісь, то треба це людям розказувати. Я знаю, в мене е, дідусь і бабця жили в селі. І вони дуже шанували це, свою церкву. Вони казали, це, о, це, це мій дідо різьбив, а то воно намолене це місце, а не можна рухати. Звичайно, люди є різні, хочуть щось прикрасити, але на загал це була якась така велика повага до того. Тому я думаю, що треба цю нашу спадщину поважати і показати людям іншим, що ми маємо чим гордитися.
Дякую, пані Оксано. І ми так домовлялися, що на завершення ми будемо просити пана Івана Щурка, який у нас керує всіма-всіма експедиціями, всі дванадцять експедицій. Е, та, щось там і про експедиції, і на що воно нам потрібно, і загалом якийсь такий за-, загальний підсумок, зна-, надихаючий, щоб воно не було сумно наприкінці.
Та я сподіваюся, що не буде на завершення, що ми ще будемо мати кілька хвилин для обговорення, для дискусії, але є дві речі, про які я би хотів сказати.
Так, ще будемо мати можливість
Перш за все, хочу подякувати Катерині Плечій, тому що вона нам в експедиціях також допомогла, зокрема контактами з парохами, з отцями.
Треба йти.
В продовження десь слів пані Оксани, ми з вами всі, що тут зібралися, ми є трохи в бульбашці. І нам здається, що ну, ніби про ті церкви говорено, переговорено, написано багато статей, книжок, журналів, кращих, гірших, що ніби вже, ну, ще є куди досліджувати, але що ніби вже інформації достатньо. Але виявляється, що поза межами тої нашої бульбашки все-таки інформація не попадає ні в уми, ні в серця людей, котрі живуть і ходять до тих церков.
І тут ще є величезне таке неоране поле е, спілкування, пояснення, намагання достукатися до тих людей. Е, той радянський час, тих сімдесят років, їх нам ще дуже довго доведеться відхаркувати кров'ю і жертвою того такого е, негативу, тої якоїсь такої компрометації всього, що було цінне, традиційно цінне для українців, е, жертвою також стає наша е, спадщина. Е, мусимо виходити за межі нашої бульбашки, за межі нашої зони комфорту, як то пишуть мудрі книжки, йти між ті люди і намагатися говорити з ними, пояснювати. Ми не маємо повноважень карати, все-таки ті повноваження там карати, махати пальцем, лякати, штрафувати – це повноваження держави, повноваження правоохоронних органів. Але що ми з вами точно можемо робити і маємо робити при кожній нагоді? Підтримувати ті громади і тих священників, які все-таки, попри все, попри церковну ієрархію, попри скептицизм багатьох парафіян, попри там іронію своїх співбратів в служінні, але все-таки йдуть на цей геройський подвиг і бережуть свої церкви, реставрують. Тобто, бачите ситуацію, де парох зробив пів кроку чи крок в доброму керунку в справі збереження спадщини, дякуйте, підтримайте, не знаю, пожертвуйте якісь додаткові гроші, розкажіть в соціальних мережах, тобто, щоб вони відчували нашу підтримку. І мені здається, що тим це заохочення здатне зробити більше. Ці позитивні приклади, підтримані нами, вони здатні зробити, здатні все-таки починати зміни в цій сфері збереження спадщини. Я ще хотів два слова сказати, бо ми на дворі маємо війну. Війна також є болюча, війна також, пан Іван казав, є проти нашої культурної спадщини. Але, як виявилося, і то дуже багато експертів, дуже багато дослідників це зауважили, вона має такий побічний ефект, в якомусь сенсі позитивний. Тобто ми на кінець і значно ширші середовища, навіть середовища поза бульбашкою науковців, дослідників, починають розуміти, що, напевно, воно все-таки важливе. Напевно, все-таки культура є важливим елементом того, що варто захищати, заради чого варто е, воювати. І <clears throat> Це за сумних обставин, але це також нагода, е, поки є це зацікавлення, поки є це, можливо, не до кінця усвідомлене, е, але відчуття важливості спадщини серед багатьох людей, серед військових, серед людей, які не причетні професійно до, до, до питання спадщини. Але мені здається, що це для нас з вами, товариство, це є добра нагода також переламати цю ситуацію. Коли є, коли є спровоковане зовні, ззовні в таких болючих обставинах, спровоковане зацікавлення і, можливо, ще не до кінця усвідомлене оце відчуття важливості спадщини. Е- <clears throat> Таких експедицій, як наша, має бути багато. Причому це не конче називати експедицією, це можна просто брати дітей, внуків і їхати по наших церквах, пояснювати дітям, що є гарне, що є правильне, <clears throat> говорити з місцевими людьми, захоплюватися, щиро захоплюватися тим, що є гарне і тим, що є добре. Е, і це також буде надихати, це також буде мотивувати. Е, пізнавати своє. Е, Український культурний фонд дозволяє нам вже результати цього проекту зробити максимально доступними, публічними, і це не буде нічого коштувати. Цей портал в інтернеті, він буде безкоштовний, на відміну від тих книжок, в яких все-таки є там поліграфія, і дуже багато праці вкладено авансом, а праці науковців. Нинішній проект, він все-таки дозволить і створить ще один інструмент, безкоштовний, максимально там доступний для пізнання нашої спадщини. І я тут також маю величезне прохання до всіх вас. Є ці ку ар-коди. Хто має телефони, скористайтеся, підпишіться на сторінки, поширюйте, мандруйте, пізнавайте, захоплюйтеся і люб-, давайте любити нашу спадщину. Дякую.